Друзі, всім привіт! Кривбас і Кудрівка видали матч у якості 4К із чотирма забитими м'ячами, один із яких ми побачили на 90 плюс першій хвилині. М'яч престижу від Кудрівки, але, напевно, він в цьому матчі мав бути саме таким. Удар з центру поля, із якого Кудрівка розпочала розігрувати м'яч після свого пропущеного м'яча. І я не знаю, я бачу на офіційних джерелах всюди записують автогол на Кемкіна. Я вважаю, що такі м'ячі треба записувати на футболіста, який завдавав цього удару. Це був Артур Думанюк, наскільки я розумію. І ми його вітаємо із цим забитим м'ячем, але Кривбас вітаємо із перемогою. Найголовніше по цьому матчу – це 3 очки для команди Патріка Ван Леувена. Ми у студії Матч-центру продовжуємо обговорювати все, що стосується сьогоднішнього дня в українському футболі. У тому самому складі. Вау, матч, вау, гол. Такий футбол нам потрібен. Артем Федецький.
Вишенька на торті була шикарна. І ми спочатку подумали, що десь Кемкін вийшов з воріт, але ну, удар виявився шикарний. Доволі, ну, як мінімум, буде претендувати на один з голів сезону. Так що це колись Андрій Богданов такий любив, здалека лупити любив.
Ні. Так далеко не бив. <laughs> Так, дуже далеко.
Трохи за лаштунків навіть Андрій Богданов після цього м'яча заходить, шокований тим, що сталося. Ну, якщо Андрія це вразило, то можете уявити нашу реакцію.
А як може не вразити, як може не вразити, ну, просто людина виконала просто нереальний удар. Ну, просто, ну, MVP цього туру я одразу даю.
Таке можна напрацювати?
Даже не по грі, а по одному удару можна давати MVP туру для Думанюка. Ну, реально.
І саме цікаве те, що от Кудрівка так, вони програвали в три м'ячі, але команда не стушувалася, пробувала грати щось якось, не засмучувалася. Ну, тут, ну, молодці. Дві команди, так, Кривбас зараз на рівень вище, скажімо відверто. І що було після першого тайму, так само, коли Кривбас домінував, він те саме продовжив робити і в другому таймі. Тому все закономірно, класні голи, Мендоса забив також шедевр, хороша комбінація була, виконання, ну, класно. То, що ми Те, що ми хотіли побачити перед матчем, так, коли у нас була студія, і те класний футбол у виконанні обох команд, не побоюсь цього слова.
Реально класний матч, друзі. Ми у перерві обговорили все те, що було до перерви. Мені здається, Кудрівка все ж таки цей матч по перерві почала переламувати, але за рахунок своїх якостей Кривбас, отримавши простір, ну реально покарав команду із Чернігівщини на своїх сильних якостях. Мендоса знову дубль. По цьому епізоду його робота, його швидкість, як вмикається він, зверніть увагу. Скільки часу там піднімає руку і грає там, не знаю, на межі офсайду, але в своїй чітко зоні, там, де треба. Ну, я б, знаєте, кого відзначив у цій ситуації? Це передачу. Передачу дуже молодого футболіста Володимира Мулика.
В один дотик. Він побачив Мендосу і дуже агресивна гра в третій зоні у Кривбасу. Вони дуже агресивно грають. І ми бачимо, що вся гра Кривбаса построєна одразу вперед. Нема там перекатів, тікі-таки, як кажуть. Одразу вперед, агресивна гра, нагнітання, щоб тяжко було захисту.
І при кожній атаці мінімум 3-4 футболіста в штрафній площадці.
Так.
Мінімум. Отут хороший момент. Гол якраз, до речі.
І ми бачимо теж три людини в штрафній.
Штрафній, так. Ну, це видно, що напрацювання тренера тут хлопці виконують. І саме основне, що є гра, і вона гарно, гарно дивиться на футбольному полі. Тому тут.
І що ще по першим турам було помітно, що фізичний стан був не дуже добрий у Кривбаса.
Угу.
Але зараз ми бачимо, що люди бігуть з зони і на 90-й хвилині по 3-4 людини Кривбаса в штрафному площадці суперника. Це показує, що команда фізично дуже потужно виглядає.
Да.
Ну, я б хотів наголосити, от я цю тезу десь до студії готував після того феєричного матчу у Тернополі із 5 забитими, але 4 пропущеними. Хотів сказати я про те, що 2 матчі на 0 грає Кривбас, але Доманюк не дав мені цього зробити. Але я не знаю, ну цей м'яч він, ну я не знаю, я думаю, що ми можемо не рахувати. Тобто захист Кривбаса відзначати окремо від цього пропущеного м'яча.
Ну, це епізод.
Та шкода, що запишуть на Кемкіна. Ну, реально, якщо б на Доманюка запишуть, ну, <laughs> я реально рахую, що, ну, вважаю, що він заслуговує, щоб в його доробку цей гол був.
Ну, кажуть, в медіалізі гол би зарахували за 2 останні хвилини. Там можна зарахувати 3-2 рахунок.
Ну і Глейкер Мендоса. Глейкер Мендоса реально лідер цього Кривбасу. Тобто були спалахи від нього. Було незрозуміло, чи там здатна ця людина на довгій дистанції з різними суперниками тягнути команду. Ну, його так от за великим рахунком в попередньому турі ЛНЗ вдалося стримати. Знайшли проти нього інструменти, але сьогодні ми знову побачили того Мендосу.
Ну, міг робити спокійно хет-трик в цьому матчі. Міг робити. Ще в нього моменти були, де він так само вивалився і не вийшов в нього удар. Але при тому в тому самому моменті міг просто котити далі, і там в пусті гравці Кривбасу забивали би пусті ворота.
Ми тут цифри Глейкера Мендоси готували до цієї студії. Якщо готові вони вже, давайте на них подивимося, що легіонер Кривбаса продемонстрував. Зараз будемо на них дивитися. Тобто, окрім того, що на поверхні, окрім двох забитих м'ячів, Глейкер Мендоса, ну, багато фінтив, багато дріблингував, тягнув м'яч вперед. Ну, одним словом, реально черговий топовий перформанс від венесуельського вінгера слеш нападника Кривбаса. Зараз ці його цифри обов'язково подивимося по цьому поєдинку. Чекаємо на них. Оперативні цифри, просто в режимі live вони були підраховані. Отож, 0,57 – це удари Глейкера Мендоса за індексом XG, 28 передач з точністю 46, 6 спроб іти в дриблінг із дуже хорошим відсотком успішності. Хоча ось ці 6 спроб іти в дриблінг від Мендоси, це для нього навіть малувато. У нього були матчі, де він там 11-12 спроб, 4 удари в площину, 1 зароблений фол і передачі в штрафний майданчик. Їх було аж 11.
Тут таке слово хочу сказати, що ми бачимо, от та гра вперед, тільки вперед. Передачі штрафного 11, передачі взагалі 28. Людина не перекатує, назад не повертає, там поперечних немає, йде в дриблінг 6 разів, це дуже
Поперечних немає.
Високий показник.
високий показник, 67%. І взагалі він мені дуже нагадує Луїса Діаса з Баварії. От просто от копія його.
І зовнішньо.
І зовнішній, і такий він дуже...
Ти думаєш, зараз як мінімум українські гранди будуть трошки десь звертати увагу?
Так, зараз у нас будуть українські гранди по Глейкеру Мендоси. Просто вставимо крапочку. Зараз це найкращий бомбардир української прем'єр-ліги. 5 забитих м'ячів у Глейкера Мендоси. А у нас Петро Троць уже у Києві з новинами перед матчем «Динамо» Металіст 1925. Петре, привіт, ділися тим, що зібрав з точки зору інформації.
Привіт, колеги, привіт, футбольна Україна з центрального матчу цього туру. Ну, перед моїм включенням я думав, що буде центральною темою мого спічу Тарас Михавко, його ушкодження в матчі проти Крістал Пелас і те, що він зможе, напевно, очевидно, зіграти в цьому матчі, оскільки є він в запасі в заявці на цей матч. Сергій Федоров, тренер «Динамо», з яким я перекинувся кількома словами, сказав, що з ним все нормально, можливо, і зіграє. Тобто, ну, можливо, і не зіграє. Я думаю, що було б і, можливо, і логічно дати хлопцю відпочити після непростого матчу, після того ушкодження. Ну, побачимо, чи він буде на полі. Так само є в заявці «Динамо» на цей матч Кабаєв, є Михайленко в складі. Це хлопці, які були ще в матчі проти Крістал Пелас Травмованими. Ну, Денис Попов залишається далі в лазареті київської команди, але от те, що зараз найголовнішим, мені здається, <laughs> новиною, немає Андрія Ярмоленка в заявці. І шкода, що я побачив заявку «Динамо» вже коли готувався до включення і не міг поговорити ні з ким з представників, точніше, тренерського штабу, оскільки прес-служба так досить туманно сказала, що ну, він здоровий, але чому його немає, відповіді чіткої теж немає. Тому обіцяю, що спробую запитати про це в головного тренера киян після матчу, тому що все ж таки це одна з таких знакових фігур для київської команди. Ну і не згадав я Матвія Пономаренка, теж футболіст «Динамо», нападник, який зараз не з командою. Він в складі молодіжної збірної, збірної Ю-20 на чемпіонаті світу в Чилі. По «Металісту» там теж є травмовані футболісти. Зокрема, от почну навіть не з травмованого, Матвій Панченко, ще один футболіст, тобто паритет по цих гравцях, які в збірній України Ю-20 від «Динамо», від «Металіста» 19-25, 1-1, так немає по одному футболісту. Є й травмовані, воротар Мозіль в лазареті, Арі Моура, Батон Забергджа. Оце от ті футболісти, які мають ушкодження в складі «Металіста» 19-25 і не зможуть допомогти своїй команді зіграти в цьому матчі. Ну, встиг я так само поспілкуватися з гравцями, які не вийдуть на поле в стартовому складі, в стартовій 11 від «Металіста». Вони сказали, що так, розуміють, що матч буде непростий, але команда зайшла так високо, так далеко, показує такий хороший футбол, і футбол хороший в плані того, як вони заробляють очки, оскільки та вдала серія, яка розпочалася ще з поєдинку в Олександрії, коли на виїзді перемогла 4-1 команда. Так, згадав я той поєдинок і не згадав про травму Раміка Гаджиєва, який тоді відзначився дублем. Добре, що нагадав собі. Ну от кажуть, що готуються вони від матчу до матчу на кожного суперника, тому немає різниці, з ким грати, але сьогодні, звісно, хочуть забрати очки в іменитого суперника, в якого хай і непростий зараз період в історії, в кар'єрі, в чемпіонаті, але «Динамо» – це «Динамо», це я повторюю пряму цитату одного з гравців «Металіста». Тому очікуємо на цікавий футбол. Студія, в мене все, вам слово.
Так, дякую. Є у нас буквально 2 хвилини для того, аби обговорити склади команд. Ну, по Металісту 1925 взагалі все дуже чітко. Жодної зміни. Є основний склад. Десь та позиція, де була конкуренція, там одразу два претенденти на місце на позицію вінгера вилетіли. Арі Моура і Рамі Гаджиєв. Ну і зараз реально ця одинадцятка, ну, кристалізується дуже і дуже чітко. По харківській команді, здається, взагалі без питань. Чи могли там бути якісь варіанти?
Мінімум, якийсь мінімальний десь могли якісь Мінімальні, можливо, в когось ушкодження десь повпливати, але всі здорові, так що тут майже всі здорові, скажімо так.
Ну і знову цей самий оборонний квартет: Мартинюк, Шабанов, Павлюк, Крупський, Калюжний, гравець національної збірної. Так само от звертаємо на цей матч.
Ну, лінія захисту, скажімо відверто, потужна. Набагато, будемо відверті, <laughs> набагато більше подобається лінія захисту Металіста, чим лінія захисту Динамо.
Так, ну от я звертаю увагу на стартові склади. Я бачу два гравці національної збірної у «Динамо» і один у «Металіста 1925». Тобто навіть там в цьому аспекті конкурентно виглядають команди. Ну, по «Динамо» одна, дві, три, чотири, п'ять, шість змін я бачу у порівнянні з грою проти Крістал Пелес. Заміни на флангах оборони і пара Біловар-Тіаре у центрі захисту. Мені здається, у цьому поєднанні вони не так багато.
Не грали ж?
По-перше, Тіаре не так давно в команді. Ну, одним словом, нюанс в чому? Немає Михавка, і це звертає на себе увагу. Ну і Бражка немає в стартовому складі. Микола Михайленко туди повертається. Микола Михайленко, який в основі в останній раз виходив на Полісся на цьому ж стадіоні, на «Динамо» імені Лобановського, але зміг тоді зіграти лише 9 хвилин. Ось ця конкуренція Бражко, Михайленко, є якісь фактори, які могли впливати на те, що сьогодні Микола Михайленко?
Ну, фактор в тому, що Бражко грав з Кристал Пелесом і є равноцінна заміна, і Михайленка до травми, я так розумію, що у нього травма там була. Він виглядав, ну, дуже потужно і в попередньому сезоні виграв конкуренцію у Бражка.
Ну, звертаємо увагу, є Віталій Буяльський, капітан команди у складі. Мені здається, ось це на рівні із відсутністю Михавка один із головних акцентів у стартовому складі київського «Динамо». Преміум партнер показу VBET, VBET Ukraine. Об'єднані футболом разом сильніші. Матч у Києві розпочинається вже дуже і дуже скоро. Отож, «Динамо» Металіст 1925. Дивимось, потім зустрічаємось в студії, обговорюємо.